Коротше, репортаж трошечки із личного. Дивіться. Е, Посудомийна машина. Я там показував, що я вирішив її скористатися перший раз у житті і поставив якийсь режим. Ну і коротше, вона в мене зламалася після того. Точніше, вона відпрацювала, потім дружина завантажила, як зазвичай. І вона видала ошибку, що, коротше, почала тут блимати. Я подивився в інструкції. Е, Це ошибка, що, в общем, вона блимає і відкачує воду, і все, і стає в той режим, сигналізує. Пі-пі-пі, піщить, коротше. Почитав інструкції, е, утечка води. Тобто десь ну, поймав вона десь утечку. Я ж заморочився, коротше. Бачите, тут розібрав, розібрав цей шкафчик, благо він там хорошо, ну, легко знімається. Знімав, зняв цей шкафчик, тому що там розетка від неї знаходиться, вон, бачите? Коротше. Е, Розібрався, як тут, це ж я монтували хлопці, які мебельщики, коли кухню цю робили. Коротше, еле отсюда виковиряв його, розібрав. Думаю, ну я що я, не розберуся там чи що. І знайшов, коротше, утечку. Утечка була ось тут. Ось в цьому місці. Де оце основна, як сказали хлопці, улітка пристає до кузова до, чи до корпуса цієї посудомийки. Так, потрошечку, так по капельки, кап-кап, видать, накапало, датчик спрацював. Коротше, дали мені телефон, е, у нас фірма є в Кривому Розі, яка саме приїжджає, забирають, ремонтують, коротше, все. В общем, приїхали, е, забрали її, тобто вони діагностували і сказали, скільки буде коштувати. Я думав, ну, раз забирають, це ж вони там десь на сорок четвертому знаходяться, у нас, коротше, далеко від, від е, там, де я живу. Забрати, привезти, увезти, то все, робота, думаю, тисячі полтори-дві, мабуть, буде коштувати. Ні, не вгадав. <laughs> Три з половиною тисячі. Ну, кажу, ну то вже робіть, я вже її достав тут, розібрав. То, коротше, це привезли, зробили, все. І саме головне, що я не знаю, правильно чи неправильно, ну, отам е, прокладка ще резинова стоїть. А вони його там, кажуть, ми прокладку чи поміняли, чи не поміняли, і все посадили на, на герметик, типу силиконовий якийсь, я не знаю, спеціальний, не спеціальний. Ну, дали гарантію півроку. Типу, розп- розписано все, якщо що. Так що буду зараз її збирати, встановлювати на місце, підключати. І надіюсь, я про неї забуду більше, ніж на півроку. <laughs> Такі справи. В общем.